Три нейромережі, які допоможуть вам створити зображення для ваших рекламних макетів. Тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Перша нейромережа, про яку ми говоримо, називається Stable Diffusion. Вона є абсолютно безкоштовною і дозволяє генерувати до 4 зображень по вашому запиту. Для цього нам треба просто ввести наш запит, натиснути кнопку Generate Image і отримати наше зображення. На вибір нам пропонується 4 різних зображення. Також натискаючи цю кнопку декілька разів, нейромережа буде кожен раз генерувати інше зображення. Також як допомогу рекомендую вам вводити якісь додаткові параметри, максимально уточнюючи те, що ви хочете побачити. Наступна нейромережа, про яку ми поговоримо, називається Creator Night Cafe Studio. Вона допомагає створити більш художні зображення. Вона є також абсолютно безкоштовною, але для цього потрібно зареєструватися. Для реєстрації ви можете використати банально email. Що ми робимо? Ми переходимо в розділ Create, вибираємо, який алгоритм нас цікавить. Далі після цього вводимо текстом, що ми хочемо. Після цього я вибираю такий ефект, натискаю кнопку «Створити» і чекаю, поки мені згенерується зображення. Як бачимо, нейромережа видала різні зображення. Давайте ми тепер самостійно введемо те, що ми хочемо побачити. Безкоштовна версія допомагає вам створити всього декілька таких зображень. Щоб мати ширший функціонал, вам потрібно оплачувати вже підписку. Ось, як бачите, я ввів самі перші, я ввів запит «Клінова компанія», і мені вибило таке. Ну, звичайно, що, можна сказати, не дуже воно підійде, але якщо ви будете максимально уточнювати ваш запит, вам нейромережа, можливо, зразу 10-го видасть щось подібне на зображення, яке вже можна використати в рекламі. Наступний сервіс, про який ми говоримо, також повністю безкоштовний і називається deepai.org. Він допомагає також створити зображення, використовуючи різні шаблони. Також ми можемо тут вказати наш запит, натиснути кнопку «Згенерувати» і почекати деякий час і отримати нашу картинку. Як бачите, ми вказали такий акварельний стиль і нам показало такий. Можемо вкласти, наприклад, більш, змінити більш якийсь на отакий, наприклад. Натиснути знову Generate і почекати деякий час, щоб отримати знову нові картинки.
Всі ці мережі будуть доступні в описі внизу, ви можете ними користуватися абсолютно безкоштовно. З вас лайк, підписка і обов'язково коментар під цим відео. Якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на канал. Спасибі вам за перегляд.